Будинок знаходиться в самому центрі міста, там лікарня, парк, ось будинок, літня кухня, гараж, підсобні приміщення. В будинок можна заїхати і жити, металопластикові вікна, ділянка 7,3 соток, новий дах, газове опалення індивідуальне, колонка і роздільний санвузол. Ось такий дворик, асфальтована доріжка, все в зелені, три повноцінні кімнати, кухня, санвузол, все в будинку. Гараж повноцінний, кухня літня і сарайчик такий для інструментів. Ось так будинок виглядає позаду, огородик. І перейдемо всередину. Тут прихожа, для верхнього одягу шафа. В будинку все залишається. Холодильник.